Ми не скошуємо траву біля центру «Перемога», щоб підтримати природний баланс та сприяти збереженню місцевої екосистеми. Подивіться, які, можна сказати, хащі. Немає тут ніяких оцих газонокосілок, все тихенько, спокійно. І Сергій Безбородько, який це все ініціював і придумав, чому так? Чому не косити траву?
Тому що багато корисних дій доступні нам безкоштовно. Тільки треба розуміти тенденції, розуміти, як працює екосистема, і показувати приклади. Оця чудова зелена зона, вона є в доступі багатьох мешканців. І, на жаль, через негативні тренди ми часто, не задумуючись про наслідки, робимо якісь дії автоматично. Але з правильним підходом і з правильною комунікацією ми можемо надихати людей, навпаки, менше грошей витрачати, свій ресурс направляти на якісь дії більш осмислені, а траву просто залишити для комах, для маленьких ссавців і для екосистеми.
Завтра, от буквально в суботу, я забув, яке там число,
9 серпня.
9 серпня, що тут буде на цій площі?
Буде фестиваль «Місто зі змістом». Ми продовжимо наповнювати цю площу вуличними меблями. Ми посадимо ще близько 100 злакових трав, квітів багаторічних. І ми створимо так званий сад безперервного цвітіння біля центру «Перемога» в Чернігові.